Всім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі Квітканута. Хочу сьогодні показати розмноження, черенкування чи укорінення гортензії та обговорити всі тонкощі, пов'язані з цим. У цьому відео я намагатимусь дати максимум інформації про розмноження гортензії зеленим черенкуванням або брунькою на моєму досвіді, а також буду показувати результати розмноження протягом усього сезону. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі під цим відео та ставте вподобайки. Саме це дуже підтримує україномовний контент. Отже, почну з основних вимог. Є три основні вимоги для черенкування гортензії – це освітлення, тепло та вологість. Що стосується освітлення, мої черенки стоять під звичайною настільною лампою, і таким чином я їх досвідчую мінімум 8 годин на добу. Стосовно тепла, ми живемо у приватному будинку і у нас немає батареї під підвіконням. Підвіконня дуже холодне, а тому питання з теплом я вирішила звичайним електрокилимком. Трошечки пізніше я покажу, як він виглядає. І нарешті вологість. Вологість своїм черенкам я забезпечую шляхом оприскування і звичайного розпилювача. Якщо зробити черенкам комфортні умови, то черенкування буде 100%. Хочу трошечки зупинитися на ґрунті. У деяких виникає з цим питання. Я черенкувала у різному покупному ґрунті. Мені здається, що різниці великої немає, від якого виробника буде цей ґрунт. Однак для гарного укорінення ґрунт має бути легким, воздухопроникним та помірно вологим. Ґрунт не повинен бути мокрим. У мокрому ґрунті будуть загнивати ваші черенки. Саме в цьому випадку краще не долити, ніж перелити. І реанімувати підсушений черенок завжди набагато легше, ніж врятувати вже підгнивши. Якщо черенок у мене підв'яв, то я кладу його у звичайну водичку і залишаю на декілька годин, а потім знову його встромляю у ґрунт. Зараз черенкую гортензії я у звичайному ґрунті для розсади з додаванням перліту. І також я використовую укорінювач Грандіс. Я знаю, що вас дуже цікавить практика, тому давайте покажу, як укорінюю гортензію я і які результати в мене виходять.
Давайте зараз перейдемо безпосередньо до укорінення наших черенків. У мене на ось таких гілочках, це у мене Геркулес, виросли ось такі бруньки, зелененькі такі бруньки. І зараз саме час їх вже укорінювати. Що ми для цього робимо? Спершу ми беремо ґрунт. Ґрунт я, як і казала раніше, у мене самий-самий звичайний ґрунт для розсади. Ось такий. Самий звичайний ґрунт для розсади. Так, і укорінювачем я зараз користуюсь Грандісом, ось таким. Я його просто пересипала у баночку, щоб мені було зручніше. Тому що ми робимо?
Насамперед нам потрібно відломити оцю зелененьку брунечку. І ми її ось так беремо і відламуємо. Ось така у нас виходить брунька, яку ми її будемо укорінювати. Беремо цю бруньку, обмочуємо у укорінювач і легенечко встромляємо у ґрунт. Легенько. Те ж саме я буду робити і з другою. Так, друга. Так само беремо і відломуємо. Ось. Ось такий у нас череночок. Ось цю кору, якщо у мене кора тут знаходиться, я її обриваю. Мені не подобається, коли вона тут лишається, тому я її просто видаляю. Так само опилюємо в укорінювачі і легесенько встромляємо у ґрунт. Дуже легенько. Ґрунт у мене вологий, не мокрий і такий пухкий, рихлий. І ось це змочуємо звичайною водичкою із розпилювачем. І ставлю я ось в такий боксик. Ось в таких боксиках у мене стоять мої череночки до укорінення. Так, зараз я його... І стоять вони в мене на підвіконні, і хотіла вам показати килимок. Звичайний електрокилимок, ось такий. Ось такий електрокилимок у мене. Тут тепленько. І на такому килимочку у мене стоять мої всі череночки, боксики. Так, хочу вам трошечки показати. Десь тиждень тому я обрізала свою Bonfire, і ось такі вже у мене зелененькі брунючки. Але зараз ще я не буду їх укорінювати, вони ще маленькі, нехай вони підростуть. І так само Big Green. Обрізала і ставила у водичку. Big Green ще прям дуже-дуже маленькі. Бонфайрчики ще за кілька днів можна буде вже укорінювати. Бігрін ще треба буде почекати. <clears throat> Ще хотіла показати результати, які вже в мене вийшли. Ось такі, десь, мабуть, 2,5-3 тижні тому я ставила на укорінення ось ці так само у боксики. Ставила на укорінення свої череночки, брунючки. Це у нас полярний ведмедик. І ось ми бачимо, які корінці. Вони всі прямо зверху торчать. Так, це у нас пінкачу, також маленькі корінчики. Ми бачимо, вони і у земельку пішли, і наверх, тому що волога, тепло, і вони ось так от. Це теж у нас ведмедик, теж кругом, кругом корінчики. Теж ведмедик, ось торчать корінчики такі. І це теж пінкачу. Пінкачу, ось такі корінці. Ось такі корінчики у наших брунючок. Ґрунт такий дуже, дуже легкий. Так, це у мене в таких стаканчиках, і ще я у касетках теж черенкую. У касетках теж десь 3 тижні тому ставила на укорінення. Ось такі у мене череночки виходять. Я їх тут підсипала, вони всі корінці були зверху, і я їх попідсипала. Зараз я достану одненько і покажу. Ось цей достану. Ось такі корінці. Ось такі корінці у нашій. Це теж геркулесик наш. Ось такі. Вони практично усі, вони укорінені вже. Їх вже можна навіть в стаканчики. У мене просто немає місця багато. Їх вже можна по окремим стаканчикам і розсаджувати. Ось. Ось такі корінчики. Вони всі були теж на поверхні, я їх просто взяла і поприсипала земелькою. Це у нас кайфольчик такий. Так, який ще вам показати? Пандора. Ось Пандора. Теж. Практично всі вони ось такими корінцями. Я їх просто оприскую, накриваю і ставлю на тепле підвіконня. Досвідчую мінімум 8 годин на добу. Що я роблю з моїми гортензіями, у яких корінчики стирчать на поверхню? Я просто беру і трошечки їх підсипаю земелькою. Ось так.
Ось так беру і трошечки підсипаю, щоб корінчики були у ґрунті. І потім так само ставлю їх в боксик, і вони вже далі будуть укорінюватися. Ось так. Вони практично всі дають такі поверхневі корінчики. Тому це дуже цікаво спостерігати за цими малюками. Я обожнюю все черенкувати і розмножувати, тому що це дуже цікавий процес. Коли ми ставимо просто водичку гілочку, звичайну гілочку, на якій виростає зелененька брунька, і потім з цієї зелененької бруньки виходить ось така гарна рослинка. Це дуже-дуже цікаво і захоплююче. Ось таким чином ми підсипаємо земельку. Звичайною чайною ложечкою я це роблю, бо мені це так зручно, щоб не лізти туди пальцями. Ось так. І так я роблю зі всіма своїми череночками. Ось так. І знову ставлю їх у боксик. Ось такі гарні рослинки у нас виходять. Отже, як я і казала раніше, для черенкування гортензії потрібно дати нашим череночкам умови: це тепло, освітлення і вологість. І тоді наші череночки будуть дуже гарно укорінюватись. Тому дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас будуть питання, пишіть у коментарях. З радістю буду відповідати на всі ваші запитання. Можливо, я щось десь забула сказати. Тому ще раз вам дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.